Так, пацієнт є. У всякому разі покажу, як це роблю я. Що нам треба? Кусачки в ветаптеці купив для обкушування зубів у поросят і олівець для зручності. Ось диви, як видно, які вже в нього зуби. Покажи. Нижні пішли наверх, верхні пішли всередину. І оце потрібно все пообкусювати. Тому олівець кладу між зубами, щоб він не міг закривати ось так рота, хоч приблизно. Двом, звісно, було б зручніше, але одному також можливо. І обережно один є. Тихо, тихо. Другий є. Нижні обкушувати легше. Вони зручніше. Верхні не так зручно, ну але. Так. Тихо, тихо, тихо. Ще один. Не сци. О! Так, і ось видно. Коротше, до забою йому дорости хватить. Обкусили. Більш-менш зможе їсти. Все. Тепер на 2-3 тижні цього вистачає.